I'm happy to be here, Believe. I started playing football from uh, country, of course, Uganda, some place called Mbale.
Я розпочав грати в угандійській команді Сі Ар О, потім у місцевому клубі Кампала Сіті Кансил. Також грав за іспанський Леганес. Я гравець своєї національної збірної, і для мене це дуже важливе досягнення.
That's where I grew up from. Just teams. So, yeah, I wanted to play for Roof.
А зараз я в Україні і виступатиму за Рух.
About Roof is, uh, I think it's a good club.
У Руха дуже хороші умови, і я вважаю, що вони одні з найкращих, тож я дуже хотів грати тут.
The academy develop like young players,
У Русі розвивають молодих гравців, мені двадцять, тож я вважаю, що я маю хороші перспективи.
youth, uh, first is uh, that is a good thing.
Про що встиг поговорити з Віталієм Пономарьовим, які настанови він тобі дав?
Uh, we didn't talk much yet, but I think uh, catch up, talk about how I can
Ми ще мало розмовляли, проте я розумію, що найголовніше завдання для мене – допомагати клубу, і розумію, що повинен підсилити команду там, де вона цього потребує.
Yeah, I have to doing well.
Загалом в колективі я вже адаптувався, на академії я живу із бабу.
I live at I think
Джума twenty-two. Why did you choose this number?
it's a good number for.
Я вважаю, що для мене це дуже хороший номер, мені подобаються двоцифрові числа.
I just like number. I like I like double numbers. My idol when I grew up, but uh, my idol when I grew up was Messi.
Я маю кумирів, проте не із цим номером. Коли я був малим, то моїм улюбленим гравцем був Ліонель Мессі.
Yeah.
А зараз це гравці, які грають на моїй позиції лівого захисника, наприклад, Альфонсо Девіс чи Алехандро Бальде.
But now it's those players like playing my positions, like Alphonso Davies. But
Tell me more about uh, your, for example, childhood, about your family.
family, I think we are big. It's a big family.
Моя сім'я дуже велика, нас п'ятнадцять людей у родині, тринадцять дітей, мати та батько.
We're like
Я наймолодший. Саме завдяки своїм братам я почав цікавитись цим спортом, адже вони були футболістами.
yeah. So I'm the last born. We are footballers.
Мої батьки також підтримували мене у футболі, тож я почав грати ще із раннього дитинства.
So my mom and dad just supported me. That's what I can say.
Яка твоя футбольна мрія і які цілі ти ставиш перед собою на цей сезон?
Is to play in the Champions League.
Моя футбольна мрія – грати у Лізі чемпіонів в складі великого та легендарного клубу.
Play in the big clubs, I think. That's my dream, to play in the Champions League.
Мої цілі – допомагати руху, гарно виступати за клуб та робити асисти для більшої кількості голів.
My goals, I want to help the team, good performance. I want to assist, make goals. Yeah.
Чого очікуєш від перегляду гри «Руху» з Фавбет? Шаленого ритму серця від перемоги рідного клубу? Фавбет – преміум партнер клубу «Рух».